Серце Серцена там вона там моя Україна. И я нахожусь в Луцке, и это замечательный город, и я проживаю здесь уже три года, на протяжении трех лет. Я являюсь миссионером в этом городе и работаю в благотворительной организации. В скором времени я возвращаю свой родной город, Севастополь, и я хочу просто передать вам всем, друзья, что Украина — это замечательная страна, и я... Побывал в многих частях этой страны, во многих областях Западной Украины. И я встречал очень много замечательных людей. И я хочу с уверенностью заявить, что на Западной Украине вас очень любят. Я хочу с уверенностью заявить, что здесь нет никакого давления и что здесь нет никакого врага. И я просто обадриваю вас иметь возможность и желание посетить эту замечательную часть Украины. Дорогі мої кримчани, я не знаю російської мови, тому буду говорити українською то, якою володію вільно. Повірте, я часто буваю в Криму і відпочиваю, і займаюсь туризмом, і сам є вчителем географії, тому для мене Крим дуже є близький. Я вас прошу, не піддавайтесь на провокації. Ніколи люди з автоматами, зі зброєю, з гранатами, з танками не принесуть добра. Ви самі вправі розбиратися, як вам жити у вашому краї, і жодна допомога вам не потрібна. Ніхто із заходу чи з центральної країни не їде до вас там встановлювати свої порадки і правила. Ніхто з нас не бажає вам зла. Ми хочемо бути однею квітучою, гарною країною. Тому, будь ласка, вирішуйте свої питання самі. Виженіть цих людей зі зброєю, називаємо їх так, з вашої території. Які постійно погрожують українським громадянам, постійно залякують вас, вимикають вам інтернет, світло, а ще згодом можуть перекрити всі комунікації. Крим не має стати точкою, де будуть військові дії. Крим має стати квітучою частиною України, курортним великим центром, куди буде їхати увесь світ. Тому Крим, Волинь, Луцьк, Луцька молодь з вами. Тримаємось. Дорогі наших кримчанів ми хочемо сказати, що ми єдине і западнає і восточна Україна, Южна, е, то, есть, е, взагалі, моя рідна, е, моя рідна мова це є українська. Взагалі я вчуся на політології, тому я безпосередньо розумію, яка зараз нагострена у нас ситуація. Я хочу вам сказати всім, що ми повинні єдині триматися, тому що саме ми перебороли нашу владу. Ми повинні триматися до кінця, адже Україна завжди була єдиною та неповторною. Згадайте нашу історію. Ми завжди були поруч, тому не повинні ви відділятися від нас і не повинні нас ніякі провокації, типу паспорти, лякати нас та від'єднувати нашу Україну. Тому ми з вами, ми єдини. Доброго дня, шановні жителі Криму. Хочемо передати вам зволині. Привіт, хочемо сказати вам, що ми на цих майданах не за війну. Ми за мир, за спокій, за європейську Україну, за європейські цінності, за європейські зарплати. Сьогодні нас з вами пробують столкнути лобами для того, щоб почати військові дії. Це пробуть це все робить Володимир Володимирович Путін, президент Російської Федерації, президент імперії зла. Друзі, ми не піддамося на це насправді. Ми будемо боротися за територіальну цільність України разом з вами. Ми разом будемо тими охоронцями миру, спокою, стабільності і цілісності України. Україна. единая Украина. И что бы он там ни подумал, Владимир Владимирович, но мы будем защищать Крым, будем защищать любой свой регион. И не найдется ни одного мужчины в Украине, который не встанет, не возьмет оружие в руки, не пойдет защищать любой свой регион. Моя фамилия Михайлов. Я непосредственный участок, участник 18-20 февраля э, событий в Киеве. Я буду говорить по-русски, для того, чтобы вы меня лучше поняли. Значит, вот этими руками я закрывал дырки в головах наших ребят, расстрелянных снайперами. Вот этими руками. Понимаете? Хватит, Россия, хватит, хватит крови. Кому это надо? Вы не можете понять, что ваше правительство жаждет крови, а кровь получается только ваша кровь. Кровь несчастных, бедных людей, обманутых вашим правительством. Просто нельзя, нельзя. И Россия, нельзя так быть одной умной, а все вокруг, все страны вокруг дураки. Одна Россия умная получается. Так нельзя жить во всем мире. Спасибо. Брати та сестри, зараз неважливо, скільки тобі років, чоловік ти чи жінка. Неважливо, скільки грошей у тебе в кишені. неважливо, з якого ти міста та району. Сьогодні, як ніколи, ми мусимо усвідомити хто ми і відчути козацький дух, який віками об'єднував нас. Адже ми це велика нація, ми українці.